Двіжу.
Вадим, привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити сьогодні.
А, як львів'яни кажуть, навзаєм. <laughs> Я було в ажурі, да.
Знаю, що ти повернувся з такого гарного дійства, яке називається, а багато хто, до речі, не знає, як воно називається, Ігри Нескорених, так це?
А, да, ігри нескорених, а в ідеалі Invictus Games. Ну, а, коротше, змагання з адаптивних видів спорту. Ну, тобто для людей з обмеженими можливостями. А, це, ну, там дуже багато було видів спорту. Сидячий волейбол, баскетбол на колясках, а, метання ядра із крісла, метання диска з крісла. Для тих, у кого є, ну, ноги, вони робили це обично, а в яких отримали, ну, деякі військові службовці травми, то в їх, ну, так ти. І це, кстати, започаткував ці ігри нескорених в сімнадцятому році, році принц е- Англії Чарльз.
Чарльз?
Да. Це його, це його, це його проєкт, це його проєкт, і вони започаткували, і наші українці починали, наскільки я пам'ятаю, не буду казати сто відсотків, що це правда, а, вроді би там три-п'ять чоловік зразу було.
Ти бачиш, я навіть не знала такого.
На сьогоднішній рік, я не знаю, як це сказати правильно, чи на жаль, чи на щастя, ну, нас було майже п'ятсот чоловік на змаганнях, на змаганнях ігри нескорених.
Так багато.
На наступний рік.
А давай все-таки почнемо спочатку. Звідки ти дізнався, що таке Ігри Нескорених, як це проводиться і що це взагалі?
Так, з чого я дізнався? Ну, за свої десять місяців реабілітації і лікування, я, спілкувавшись з дуже багатьма хлопцями, то я, ну, вже я знав про їх, але я не планував на їх їхати. В спорті я взагалі до тридцяти п'яти років, тридцяти шести, зовсім не був. Ну, по мені, в принципі, видно, колись у мене брав інтерв'ю Андрій Тіток Суспільно, то він казав, що ти не робиш в житті? Кажу, ну, на протезах. Кажу, ну, напевно, не бігаю. Ну, він ще мене так трохи підколов, каже, да ти, напевно, і з ногами не бігав. Кажу, не бігав. Ну, і в спорті я не був. У нас в Куликівці Тарас Трутень зробив, ну, такий невеликий зал, і я почав туди ходити. От завдяки Тарасу мені це зайшло, понравилось, і я став, ну, по крайній мірі, займатися спортом. Не, не професійно, не професійно, да, от коли є, коли є от такі люди, плюс у мене е, мої побратими, е, ну, побратими не по війні, а по, побратими по реабілітації.
Бачиш, як круто, да? Коли на місці є така гарна справа, так?
Вони дуже у мене всі круті, я це не раз наголошував, вони, ну, такі е, хлопці класні, що це просто ти. Ну, і в мене є е, Ярик, побратим, Він мені написав у Фейсбук, е, посилення, заповни, поїхали на ігри нескорених. Я кажу, да Ярослав, да я два місяці там ходжу в зал, трохи там щось, щось стараюсь наче робити, ну ще я не готовий. Він мені каже, Вадим, там приїжджають, повір, каже, не всі, не всі спортсмени, там приїжджає е, ті, що взагалі не займались, ті, що е, у нас були кандидати мастера спорту, ну, тобто титани, брали від груді е, сто шістдесят — сто вісімдесят кілограм, ну це, це ужас. Е, ну, всякі є. Е, і є той, ті хлопці, які або тільки починають, або, е, ну так, на, на ентузіазмі, на любительському, ну, можна так сказати. Ну, вони просто займаються спортом.
Тобто ти хочеш сказати, що ігри нескорених – це для любої людини, яка
Для любої людини, і, і тут не так е, важен спорт, як важна сам процес і реабілітація. Воно навіть в тому і звучить.
навіть для себе так буде краще, так?
Да, от е, іменно реабілітація – це спілкування, це е, п'ятсот чоловік хлопців. Ну ладно, я по двісті я знав в лице, под сто знав, як звати, як поранений і все остальне. Ну, тобто я знаю багато хлопців із усіх е, куточків України нашої. Ну, в принципі, е, нове спілкування, нові тренера, е, волонтери. Нам асистенти у нас працювали, це із минулих ігор нескорених, е, е, люди, які вже либо були в команді е, збірної України, либо просто приймали участь у всеукраїнських іграх нескорених, там двадцять два, двадцять і пішло-поїхало.
Так, Вадим, вибач, а е, з якою частотою вони проходять?
Раз у рік. Раз у рік, е, поки, е, ну, це ми були на всеукраїнських ігри нескорених.
І це ви були на всеукраїнському рівні, так? І від якого по яке число приблизно це відбувалося?
З вісімнадцятого травня по друге червня включно.
Чи є строки?
Тобто був табір підготовчий, де ми тренувалися, і потім три дня змагань. Ну, тобто тридцять перше, перше і друге.
І в яких видах змагань ти е, захотів взяти участь, скажімо так?
Зразу чисто хотів греблю. Поняв, що ну, там дихалка треба, це раз. І на греблі дуже було багато людей. І я вибрав собі трохи полегше, як я такий початківець-любитель е- спорту, то я вибрав сидячий волейбол, пауерліфтинг. Ну, мені зайшов іменно жим лежа, е- я не знаю чого, але мені класно.
Це лежа вижимати штангу?
Е- да, лежа, давиш від груді, е- від усі, о, від груді давиш, ну, скільки там виходить.
Вони всі знають, я думаю, може бути.
Ну, у мене дев'яносто.
Бо скільки в тебе вийшло? Ого!
Да, це не ого, це взагалі нічого.
Це взагалі нічого, як для мене це багато.
Це взагалі нічого. Це, це нічого. Ну, сто шістдесят люди.
Ого, так.
сто вісімдесят люди.
Все одно це багато. дев'яносто.
А, ну, треба тренування. Тренування в мене був, да, е, побратим.
Постійні.
Ну, спорт це ну, завжди круто. І він допомагає, напевно, в усіх моментах. Є ноги, нема ног, є руки, нема рук. Е, просто живеш цивільне життя, е, просто ходиш на роботу. Ну, спорт це, ну, це круто. Ну, на фоні нас бігають діти, це круто. Це круто і, е, ну, ну, оце, напевно, і мотивує. Це все.
А оце Ну, в тебе і зараз емоції не згасли, я бачу.
Круто. І
Ну.
я вже неділю вдома, я ще, я ще всім розказую, що це круто. І от я, ну, хочу, ну, напевно, з Куликівської громади я перший на такому дійстві. І, ну, от я хочу закликати усіх е, на наступний рік, хто шукає сам, хто може звертається до мене, як зареєструватись і як попасти на такі ігри. Це дуже просто. Заповняєш Google форму і ти в, і ти в процесі, все. Ти ну, були на повному забезпеченні. Кстати, фінансує цей проєкт Міністерство ветеранів, ну і різні там е, спонсори, ну, такі як Банк Пумб там вроді би був, і, ну, ще там де, а, Повертай живим, ну, такі вели, великі, великі фонди, які, ну, це круто.
Я бачу, ти приніс якийсь сюрприз показати, тримаєш у руках.
Да.
Це що?
Ну, це медаль за, е, за прийняття участі. На ігри нескорених медалі немає. Ну, золото, срібло. Е, це, да, це медаль учасника.
Медаль учасника, так скажемо, так?
Е, вони всім були, всім чотириста чимось чоловік, всім одинакові. Нас визивали, по, ми кожний е, вибрав свою область, яку представляли, нас визивали. У нас в Чернігівській області сімнадцять чоловік. Всього на всього.
сімнадцять лише.
Да. Це е, зовсім мало. З Дніпропетровщини було сорок.
І тепер скажи, будь ласка, на змагання наступного року в Канаді, так будуть ці змагання проходити?
Да, це був е, відбірочний тур е, і е, команда збірної України Ігри Нескорених дві тисячі двадцять п'ять в Ванкувері. От він
І, і скільки людей від України поїде?
від України поїде тридцять п'ять чоловік.
тридцять п'ять людей, так?
І саме головне, е, що спорт у відсотку там займає тільки десять відсотків.
десять відсотків.
десять відсотків. Е, психологічно е, ти должен бути крутий. Ну, я, ну і все, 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 все.
В комплексі, все це в комплексі.
Да, все в комплексі. Закликаю всім, і нам треба разом, ну, от, в громаді якось так започаткувати, і ветеранів всіх запрошувати. Е, приймати участь може ветеран ООС АТО і повномасштабна війна. Не обов'язково будь е, з інвалідністю, обов'язково, щоб ти був ветераном.
Головне бажання, правда?
Е, да, і головне бажання. Все, ну, там.
Ну, ще одне питання, Вадим. Трошки хвилюєшся в очікуванні результату?
Щас?
Чи просто чекаєш?
Ні, ні, просто чекаю. Не хви-, не хвилююсь, чесно. Буде круто.
Ну що ж, тоді успіхів тобі.
Дякую.
Хай все здійснюється.
Слава.